Понад 20 тисяч туристів зібрав у Рахові на Закарпатті фестиваль «Гуцульська бринза». За 2 дні сировари розпродали 8 тонн своєї продукції. Цього року значну увагу на заході приділили вівчарству. Цей традиційний для Карпат промисел нині активно відновлюють. Скуштували гуцульську бринзу і наші кореспонденти.
Вівчарський куліш, галушки, вареники, токан і вурда. Та найсмачніше – гуцульська бринза. Заради цього туристи долають тисячі кілометрів. Закарпатці раді старатися. Пан Юрій з невеликого гірського села Біла Церква. Вівчарством займається понад 20 років. Спочатку тримав овець для власних потреб. Пізніше захоплення переросло у бізнес, а отара збільшилася з 20 голів до півтисячі.
Ми робимо бринзу урду, робимо на продаж. Торгуємо Солотвина, Бичків, ходимо по ярмарках, Ужгород, Мукачево, Берегово. Усюди нас запрошують, усюди ми ходимо на ярмарках. Я привіз 300 кг сира, 100 кг бринзі і 100 кг урди. І все почти продав, тут осталося десь отак 10 кг і все продав.
Бринза на фестивалі була найпопулярнішим товаром. До Рахова її позвозили з усього Закарпаття, а ще постаралися львівські та прикарпатські сировари. Туристи залюбки купували натуральний продукт.
На фестивалі перше, але в Закарпатті вже бували, пробували бринзу їхню, дуже подобається.
Дуже гарно обслуговують, дають можливість це скуштувати.
Екологічність та натуральність – ось у чому головна цінність продукту, кажуть вівчарі. Саме це, на їхню думку, гарантує успіх на ринку та сприяє розвитку галузі.
Цей фестиваль, якраз ми його і започаткували для того, щоб це популяризувати виробництво натуральне, натуральне підкреслюю, бо цей сир, вурда, бринза, вовна, м'ясо – це натуральне.
Утім, Рахівський фестиваль спрямований не лише на розвиток вівчарства і туризму. Він популяризує гуцульську культуру і автентичні ремесла, бо тут і виступи фольклорних колективів, і конкурси на найкращого ватага, трембітаря і коломийкаря, і вироби народних майстрів на будь-який смак. А насамкінець – вівчарська ватра і феєрверк. Людмила Співак, Іван Бабущак, Перший національний.